Всім привіт! Сьогодні хотів поділитися з вами хорошою новиною, нарешті хорошою новиною, і попросити вас втиснути вподобайку, підписатися на цей канал і, звичайно, залишити будь-який коментар на підтримку цього відео. А в описі під відео ви знайдете посилання на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Приєднуйтесь. Отже, як я нещодавно говорив в своїх відео, Польща планує продовжувати легальне перебування українців, українських біженців на території Польщі дальше за двадцять четверте серпня. І приблизно орієнтовано це мала би бути дата четверте березня двадцять четвертого року. І я був правий, тому що минулого тижня вже з'явилися перші пропозиції до нової устави, до нових поправок, і там вже є дати продовження перебування українських біженців на території Польщі до четвертого березня двадцять четвертого року. Це ще не прийнятий закон, як ви пам'ятаєте і знаєте, це повинно прийнятися депутатами, потім має бути Сенат, потім має бути підпис президента, потім публікація в Дженніку устави, і тоді він вступає в дію. Але перші кроки щодо продовження легальності перебування на території Польщі після двадцять четвертого серпня вже є, і я думаю, що вони такими і залишаться. Можливі, якісь будуть додаткові правки, поправки, зміни, продовження, але точно продовжувати будуть, тому що вже зараз над законопроектом працюють, він вже з'явився. Далі чекаємо наступних кроків, так щоб він вступив в дію. Також в тих нових правках згадують про учнів, учнів молодших класів, середніх і випускників, що їхнє перебування також буде легальним і також буде продовжуватися відповідно до потреби, тому що війна в Україні продовжується, невідомо коли закінчиться, а легалізовувати українців і українських учнів також потрібно. Про це також заявляв Павел Шефернакер в своїй доповіді, що Європейська комісія, Європейський Союз дозволили до четвертого березня двадцять четвертого року продовжити перебування українських біженців у зв'язку з війною. І, відповідно, вони рухаються в тому напрямку, над рішенням працюють, воно пішло вже в роботу. Чекаємо, коли ж його вже опублікують після всіх підписів всіх можновладців в Польщі. Друзі, ось такою новиною я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас вона дійсно хороша і позитивна. І ви поставили лайк цьому відео, підписалися на канал і, звичайно, залишили коментар. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі!